сімнадцятого серпня за участю делегації командувачів військово-морських сил країн Чорноморського регіону відбулася церемонія зміни командування BLACKSEAFOR. За принципом ротації воно передано від В М С Турецької Республіки до Військово-морських сил Збройних сил України.
Близько півтори сотні військових у білосніжній парадній формі, стільки ж пістрявих прапорів розцвічування та перехрестя червоних доріжок на суворому бетоні причалу. Сонячна погода додала яскравості і без того вражаючому заходу. Він відбувся на причалі бухти Курина напроти ошвартованих тут кораблів-учасників, які представляють військово-морські сили Болгарії, Румунії, Туреччини, Російської Федерації та України. Під звуки маршу у виконанні військового оркестру до місця проведення церемонії разом з командиром штабу оперативного контролю BLACKSEAFOR контрадміралом Денисом Березовським прибувають колишні і новопризначені командувачі з'єднанням, капітани першого рангу Хакан Гюнеш і Андрій Тарасов. Вони обходять стрій екіпажів кораблів та зустрічають делегацію командувачів військово-морських сил країн Чорноморського регіону. Вітальною промовою захід відкриває командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн. Він особливо підкреслив, що для Національного флоту є честю втретє з часу підписання угоди BLACKSEAFOR приймати на себе командування оперативним з'єднанням.
Distinguished guests, admirals, dear friends and colleagues, it's a great honor for me to host BLACKSEAFOR activities in two thousand thirteen to
За його словами, завдяки BLACKSEAFOR флоти країн Чорноморського регіону суттєво посилили співробітництво. Крім того, на думку Ільїна, заходи в рамках BLACKSEAFOR дають змогу підготувати екіпажі кораблів, зокрема до виконання специфічних завдань, таких як боротьба з піратством на морі, незаконними перевезеннями, контрабандою тощо. Я не маю жодних сумнівів в тому, що з'єднання виконає в повному обсязі всі поставлені перед ним завдання, що сприятиме забезпеченню безпеки у Чорноморському регіоні, зазначив командувач.
thousand fourteen. Starting from today's event, traditional by now in front
Рішення Комітету командувачів військово-морських сил країн Чорноморського регіону оголошено.
of Black Sea four Cooperation Test Group.
Протокольну частину нарешті підсумовують кілька найефектніших перформансів. Андрій Тарасов отримує із рук свого попередника символічний палаш командувача з'єднання BLACKSEAFOR та разом з Хаканом Гюнешем ставить підпис у книзі передачі командування. Під звуки гімну BLACKSEAFOR прапор з'єднання спускають на фрегаті військово-морських сил Туреччини та підіймають на кораблі управління Славутич військово-морських сил Збройних сил України. Військово-морське з'єднання за викликом готове до виконання завдань за призначенням. Вже двадцятого серпня кораблі вийдуть в море, де їхні екіпажі відпрацюють низку спільних тренувальних заходів.
Это первая активация, которая, во время которой будет отработано взаимодействие между кораблями по вопросам поиска и спасения людей на море, оказания помощи терпящему бедствие кораблю, контролю судоходства, контроля за минной опасностью в регионе, После этого окончания активации корабли находятся в готовности. В случае необходимости они могут быть собраны для выполнения тех задач, которые поставит правительство Черноморского государства.
Андрій Тарасов переконаний, виправдати довіру до себе вищого об'єднаного командування так само важливо, як і налагодити взаєморозуміння з багатонаціональним колективом підлеглих. Щодо останніх скучити екіпажам не доведеться. Стислість, чіткість і насиченість спільних операцій будуть під його особистим невпинним контролем. Щоправда, враховуючи високий рівень підготовки учасників, в ефективності роботи командир не сумнівається.
Военного моряка во многом вершина карьеры, поскольку э, доверить э, под командование несколько кораблей из других стран – это высокая степень доверия. Мне очень легко работать не э, потому, что я слышу мгновенную отдачу, те команды и распоряжения, которые отдаются, они выполняются молниеносно.
Допомога екіпажу та його евакуація з танкеру, на якому виникла пожежа. Такою буде перша морська операція, яка за розпорядженням командира штабу оперативного контролю BLACKSEAFOR контрадмірала Дениса Березовського виконуватиметься не лише силами з'єднання, а й силами інших кораблів Військово-морських сил Збройних сил України. Рішення про залучення додаткових учасників приймається лише в позаштатних ситуаціях. Втім, практика доводить, що відпрацювання дій при форс-мажорах є дуже важливою складовою тренувань.
Главная задача этого штаба – это оперативное реагирование на обстановку, которая находится в Черноморском регионе, подготовка распоряжений для выполнения непосредственных задач кораблей. Кроме этого соединения в рамках оперативного могут привлекаться по согласию сторон стран другие корабли и войсковые части для решения непосредственной задачи, если одного соединения будет недостаточно, либо место расположения определенных ситуаций находится ближе к какой-то страны. Активации мы проводим только для того, чтобы еще раз убедиться и проверить слаженность экипажей, дать определенные навыки с определенными задачами, их утвердить, дать оценку нашей совместной работе и поставить следующие задачи на последующие активации перед тем, как мы будем передавать командование уже следующей стране.
Перша активація дві тисячі тринадцятого року триватиме до третього вересня. За цей час учасники BLACKSEAFOR не лише відпрацюють в морі спільні тренувальні операції в рамках завдань, поставлених оперативним штабом, а й здійснять дружні візити до портів Російської Федерації і Туреччини, Новоросійська та Сінопу.